Я дивлюсь на землю, вдихаючи вітер кожної країни. Я дивлюсь в очі братів, ми йдемо по одній дорозі. Я дивлюсь на красу їх країни, і в мене захоплює дух. Але в моєму серці навіки є тільки одна земля. Земле моя, я назавжди твій. І ніщо не зможе змінити цих слів, і ніщо не примусить мене покинути дім моїх батьків. Джерело могутнього духу, дай сили мені закінчити бій. Водограй, зітри з мене кров моїх ворогів. Велич гір, я їх бачу завжди, і де б я не був, вони високі. Швидкість рік, що не мають межі, джерела чистої води, золоті поля, колос візьми, мати земля, ми зерна твої. Ми будемо міцніти й далі рости, щоб захистити тебе. Моє родинне дерево росте в тобі. І щоб не стало в моєму житті, я завжди знаю, що ти збережеш вогонь мого життя. Та чого б не стало в моєму житті, родині й друзям ти допоможи. Я завжди знаю, що ти збережеш вогонь і їх життя. Україно, ти навіки зі мною, і немає на світі країни такої. Я назавжди твій, ти назавжди моя, до самої смерті. Ти моя рідна земля, Україна. Арсеній Білодуб, брат.
Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій. Увага! Радіаційна небезпека.